Півмільйона на авто для сільського голови Забороля. Нагадаємо, на одній із сесій Заборольської сільської ради більшість депутатів підтримали купівлю нової машини. Проте були і такі, які не підтримали таку ініціативу.
Доволі спірне, я б сказала, питання, тому що голосування трішечки розділилось серед депутатів. І я кажу, що є колектив шкільний, який пріоритетом все-таки вважає добудову школи і забезпечення комфортних умов для жителів громади.
Купівлю автомобіля заборольський сільський голова мотивував тим, що О Т Г досить масштабне і без машини добратися в те чи інше село важко, а власне авто, очевидно, йому для цього не підходить і потрібне лише для особистих питань.
Територія сільської ради складає сто тридцять квадратних кілометрів. Якщо взяти з Омеляника до Сімаків, наприклад, це біля двадцяти кілометрів, Шепель так само.
Вважає дивною таку ініціативу і народний депутат Ігор Гузь. Каже, що, можливо, машина і потрібна, але бути пріоритетним завданням вона не повинна.
Чи це першочергове питання? Я ж не знаю, який там стан автомобіля, яким він пересувався до цього часу, які там проблематика, але це на совісті цих депутатів, і вони повинні виборцям пояснювати свій алгоритм, чому в першу чергу купили автомобіль, а не щось інше. Ну, але таке сумнівне рішення.
На сьогодні Заборольська сільська рада уже оголосила тендер на купівлю авто через публічні закупівлі «Прозоро».
Ми викинули інформацію Прозоро. Дивіться там всю інформацію. Поки що не знаходила.
За інформацією «Прозоро», придбати Заборольська сільська рада хоче автомобіль марки «Шкода Rapid Active один і шість». Термін виконання робіт до тридцять першого грудня. Цікаво, як буде заборольський сільський голова Валерій Боярський новеньким автомобілем їздити по таких дорогах. Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.